Мої вітання, шановні українці, всіх з Новим роком. Сьогодні у нас третє січня, я знову в лісі. Кошик на всяк випадок взяла, тому що опеньки є зимові. Дякую, що пишете, то пошукаю, можливо, щось і знайду. А ще ми по справах, покажу, яких ми з інструментами. Тож прямуємо до лісу, прогуляємося, а далі працювати. Заходимо у цю красу. Так вночі сніжок притрусив, і ось цей молодий ліс, ну, казковий. Покажу і вам. Таке сьогодні перезавантаження на природі. Але так уже ви мене заманили в лісок, бо запитуєте, і дякую, що запитуєте. Чи не ходили ще в ліс? Знаю, що такі грибники мені пишуть, то другого січня назбирали зимових опеньок відерце. То це радує, грибочки є. І я похожу, помилуюся, пошукаю ці зимові гриби. Вам покажу. Помилуємось разом цією красою. Бо такі ці деревцята сьогодні. Ну, геть такі казкові. Так вже природа вдягає. Гарно їх таке хутро. Гарно так у цьому молодому лісі. Але ж будемо заходити до ось такого великого. Тому що в такому лісі я бачила ці зимові опеньки. Помилувалася, йду далі. Так дощик розпочався, шумить. Вже гриби не шукаємо, але так зустріла я такий гарний горбочок. Хочу просто подивитися, що там таке ховається. А, була сироїжка. Так сказати, минулорічна. Бо ж уже не сезон. Січень місяць. Як гарно шумить дощ. І тиша. То й не шукають ті гриби, а вони самі трапляються. Дивіться, ось як гарно. Казково у мосі росте рядовочка. Така, бачите, така чудова. Подивлюся і залишу, бо вже ніхто ті гриби брати не буде. Тільки, якщо знайдемо, зимові візьмемо, бачите? Ну, що ти скажеш? Оце така й зима. Вчора було плюс дев'ять.
А сьогодні, мабуть, плюс три, бо тепло. Бачите, які поваляв тут. Геть повивертало все з корінням ці дерева. Так очі самі придивляються до тих горбочків. То так гляну, що тут у нас зростало. Бачите, були зеленочки. О, самі очі дивляться. Будемо чекати новий сезон. Так і хожу ось так неподалік цього молодого лісочку. Так гляньте, в очі самі кидаються рядовочки, які тут ось зростають. Такі ж геть замерзлі, але все одно по шляху в лісі мені та й зустрічаються. Бачите, як ростуть гарненько. Ну, звичайно, не беру, помилувалася і йду далі. Ну, що вам сказати? Ну, хожу собі вже ж ті гриби не шукаю. Так думаю, де найдем що. Ну, дивіться, що зустріла. Бачите, зеленочки. Ну, ця ось взагалі свіжесенька. Ця така трішки дуже мокра, дощі йдуть. Оце гляньте яка. Ой, комедія. То так я люблю природу, люблю ліс. І природа любить мене. Дивіться, яка велетенська. Яка велетенська зеленочка. Так, а тут? Ой, а тут уже старенька. Зовсім старенька. Дивіться, скільки. Ой, клас. Ну так. На одному місці, а ця, ця старенька, цю лиши. Так, на одному місці от стільки зеленочок. Я не можу. Так, дивимось. Ну, ось тут ще щось бачу. Який горбочок, а тут що у нас? Біля шишечки сховалась зеленочка. Дивіться. А тут? А це, а це були рядовочки, бачите? Це вже залишимо. Ну так показала вам, брати не буду, залишу в лісі. Вже не сезон, будемо чекати тоді вже на нові. Але так дивно. Січень місяць, а вони є, нема морозу. Ґрунт теплий.
Так, ну будемо рухатися. Потрібно працювати ще, зробити важливу справу у нас тут в лісі. Покажемо вам. Ну і, звичайно, сала посмажимо, кави поп'ємо, помилуємося, хоч і дощовою, але такою теплою погодою і свіжим таким свіжим лісовим повітрям. Те, що любимо. А дощ іде. Так ми перейшли вже до іншого лісу. Довго ми вже сьогодні ходимо по лісу, і дощик уже припинився. Так сонечко за хмарок гарно проблискує. А так я оце йду, мені ці ж горбинки скрізь зустрічаються. То так подивлюся, що тут росте. Бачите, рядовочка така ось зростає. Брати не буду. Не беру сьогодні, не беру. Зимових опеньок я ще не зустріла. Такі, мабуть, люди повибирали. Ось, а тут. І тут, бачите, була рядовочка. Хай лишається. То такий сьогодні день перезавантаження. Милуємося природою і рухаємося вже в бік столика, тому що це ми вже перейшли до лісу, поблизу батьківських будиночків. То так попрацюємо, поп'ємо кави, сала смачного поїмо і будемо йти до батьків у гості. Батьки завжди нас дуже-дуже чекають. І дякуємо Богу, що в нас живі батьки, і скільки б нам не було років, ми ще діти. Ну як так, так, дощ, дощ, а тут вийшло сонечко, і ось така краса тепла. Яке гарне небо таке сьогодні, блакитне стало вже під обід. І отак мені зустрілися такі гарнесенькі рядовочки, покажу вам. Такому ось гляньте, які красиві. Сидять собі так, зростають. Дивіться, зовсім свіжесенькі. Ось так. Дивіться. Ось так, які гарні, свіжі. Ну, не знаю, не зима, ну точно як не зима. Так, не буду вже їх брати, залишу тут в лісі. Сьогодні скільки не зустрічаю, не збираю, а просто милуюся і залишаю, ну, тваринки з'їдять.
А я йду далі. Прийшла вже я до нашого столика, хочу вам показати, чим же ми сьогодні будемо займатися. Так, може, по відео ви бачили, що геть уже тут він у нас почав ламатися. То чоловік побрав інструменти, ось так і пилку, і дощечки вже все з дому взяв. Будемо все це ремонтувати, а потім розводити багаття і вже на зробленому такому оновленому столику смакувати, обідати. Тому працюємо, покажемо вам частинку нашого робочого дня.
Так, все, сюди лежи. Оу. Що воно там більше, там менше.
А ти її відріжеш, це, мабуть, з цієї лавочки було.
А.
То її треба буде рівняти. Розламалась, будеш збивати.
Надо нажать сюда, щоб я його там збив.
Допомогти?
Все, гвозди візьму.
Давай я буду тримати. Такий вже дуже старенький столик цей, але зараз підремонтуємо, то ще послужить не один рік. От так я знаю, сестричка моя сюди з дітками також приходить прогулятися. І знайомі в мене є теж з дітками. Приїжджають посмажити сардельки, провести гарно час. Тому, Лариса, будеш приїжджати, уже столик цілесенький. Це подруга знає, <laughs> якщо буде дивитися, про кого я кажу. Вони тут з дітками не тільки смакують на вогнищі, але так гарно проводять час, зробили собі там гойдалку, таку дітки гойдаються. Так на природі люди люблять проводити час, і це дуже добре. Ну, а ми працюємо далі. Лавочки так гарно вже там он кріпили, підбили. Тепер так зложили стіл на землі. Ось так підложили вже нові дощечки. Зараз це все чоловік так зіб'є і будемо вже прибивати на стовпчики.
Так.
До мене, мабуть.
Стой.
Так нормально? Так ось.
Так, ще трішки і вже буде готовий наш столик. Так що пообрізаєш це все, да?
Mm.
І буде чудовий такий міцний дубові закопані стовпчики, тому столик буде дуже довго ще служити. Такі лавочки, все гарно до ладу вже. Так, уже сало нанизала, картопелька у нас сьогодні в фользі, багаття розгорається. <laughs> Добрий день, до нас грибники йдуть. О, кум, привіт!
Привіт.
Що там? О, мало.
Мало, мало сьогодні.
Ти ще далі йдеш?
Вчора було більше.
О, та бачиш, свіженьке. Ми знайшли трішечки, але не брали. Так ось столика поремонтували, да будемо обідати. Ти ще походиш?
Да.
Заходь до нас на обід. Кава у нас є.
Добре.
О, бачите, не тільки ми по гриби ходимо, а кум також любить зеленочки, рядовочки, засолюють і смакують. Так, ну а я йду до багаття. Шкварчить сало на вогні, готується наш обід. Так ми сьогодні гарно прогулялися, та вже й змерзли. Їсти захотіли, поки трошки працювали. То будемо зараз обідати, смакувати вже на новому столику. Хочу вам всім подякувати за те, що ви з нами на каналі, прогулюєтесь, стільки пишете багато коментарів нам, теплих слів, стільки привітали нас людей з Новим роком. Дуже-дуже дякуємо. Залишайтеся, ми любимо природу, любимо гуляти по природі, то будете прогулюватись разом з нами. А зараз до столу. Ну що ж, обід наш готовий. Будемо смакувати домашнє сальце, огірочки. Сьогодні ще й картопельку ми собі запекли ось так на вогнищі. Кава пахне вже тако на весь ліс. То будемо смакувати. Хто з вас снідає, обідає, вечеряє, вам також смачного. Таку добру справу ми сьогодні зробили, столик поремонтували, то так будемо залюбки сюди ще бігати і бігати, хоч і не грибний сезон, бо любимо дуже бувати на природі. Милуємося і вас будемо завжди з собою запрошувати. Тож дякуємо за перегляд, дякуємо, що ви з нами на каналі. До нових зустрічей! Все буде Україна! Дай Бог у новому році перемоги нам! У лісі смакує, дуже смакує. Чомусь на природі так смачно. І це вже перевірено роками.
Смакота. І тепло так біля вогню.